Доброго дня всім моїм глядачам. Сьогодні вирішив зробити деяку ревізію капканчикам, щось поремонтувати, щось зробити нове. Ну, зніму якесь відео. Вон, думав не знімати, але так я зробив кави собі та вирішив включити камеру. Ось деякі заготовочки я вже зробив. Тут в мене є ще ось дві пружинки я такі виготовив. Це з торсіонів багажника Москвич. Ось такий він має вигляд. Можливо, хто не знає. Зараз чуть далі. Пружинна сталь. Діаметр її шість міліметрів. Доволі непогані пружини виходять. Я навіть ка пе двісті п'ятдесят на триста робив з нього десь наверху там. Тільки я їх вдвоє складав. Десь на каналі є відео, хто має бажання, може подивитися. А тут я вирішив, я робив раніше капканчики, подобні типу, але я робив їх на дві пружинки. Тут в цьому одна сторона вища, друга нижча. Тоді я робив дві однакові і робив пружинки з двох сторін. Ті капканчики працюють дуже добре, а це я вирішив спробувати взяти на троєчка є. Желізо зробити на одну пружинку. Єдине, що ця пружинка сюди не піде. Це пружинка з простої пили стрічкової. Вона доволі слабенька. Я її використовую в таких випадках. Хтось каже, що ці капкани ловлять і так. Мене було безліч проловів у них до тих пір, поки я не доставив ось сюди цю пружинку. Після цього, у минулому сезону, такий капканчик у мене зловив дві кунички. Жодного пролову. Сюди я буду на цей капканчик робити пружину ось шириною два з половиною три. Чуть зріжу під конус. Ну, зараз я все буду показувати по ходу. Ось ще одна заготовочка у мене є. Але це я зробив занадто високий. Тут я зробив сім сантиметрів, тут шість. На цьому я зменшу на сантиметр. шість, п'ять. Оце буде, я думаю, його доволі досить. Цей капканчик тут ось десь лінійка у мене слюсарна. Ось тут десять.
Фокусується, о, вона блищить, не видно, от десять сантиметрів. Ця основа. Ось так я її спочатку смужка, довжина її чотирнадцять, по два сантиметри відступив від краю, прочертив. Тут я відступив міліметрів шість і отвір на чотири з половиною, чотири, чотири з половиною сверло. Значення великого немає, але потім просто оці вусики, щось камера не хоче фокусуватись, ось ці вусики треба робити буде відповідно товще або тоньше. Так, він ще цей капканчик не закривається. Ось тут він впирається в основі дужка об дужку. Ну, це я поправлю, коли буду знімати і ставити пружину, насторожку робити. І ось роблю ще один капканчик, ще одна заготовочка. Тут сталь товщиною чотири міліметри, шириною п'ятнадцять міліметрів. Довжина цього капканчика ось чотирнадцять. По наружі оця основа буде п'ятнадцять міліметрів. Ой, сто п'ятдесят міліметрів. Оце якраз на її я і зробив пружини з пружинної сталі шість міліметрів товщиною з торсіонів багажника Волги. Е, Москвича. В Волзі там майже дев'ять міліметрів. Я використовував, робив їх на прохідні капкани ка пе триста двадцять, ка пе двісті п'ятдесят. Там вони працюють більше. Ось я на гільйотині ще смужкову нарубав собі смужок. Ширина їх один, дванадцять міліметрів. Ну, гільйотина менше не рубає, там така вона виконання є. І це залишився залишок, який вже не мав опору. В кінці з нього буде основа капканчика якогось, виріжу болгаркою вже. Ну, зараз я п'ю каву і поки не остила, і розпускаю на смужки пилу дружбу два і наживку. Далі включусь. Ну ось, розпустив я на смужечки пилу дружбу два, зробив шириною три сантиметри. Потім ріжу на такі смужки. Довжина можна десь двадцять-двадцять два сантиметри.
Потім я її серединою кладу на трубу двадцять сантиметрів діаметром, чайний кусок, і притримуючи руками, добре так втримуючи, ось роблю такі заготовочки. От уже майже готова пружина. Я візьму правою рукою, бо незручно. У мене немає оператора, тому я ось вона згинається повністю. Ось тут, де чуть нерівність вийшла, коли згинав, тому що чітко посередині, чітко так зігнути важко, вона все одно чуть, ну це болгарка виправить. Ось одна, друга заготовочка. Потім до цих заготовочок я купляю і приварюю ось такі шайби. двадцять міліметрів діаметр внутрішній. І виходять от такі пружинки. Єдине, що в цих пружинках я їх зробив тридцять міліметрів шириною. Ось тут на краях зверху я її зроблю чуть вужчу. І так під конус трішки зріжу. Тоді вона менше зусилля йде на сам перегиб, вона тут трішки починає грати. Ну, якось краще воно виходить так, як на мене, я вже спробував просто. Зараз буду включати сварку і робити пружини. А ще додам, ну, зробити капкан. Чу, питають мене в коментарях, а не проще чи просто купіть їх. Простіше. Але якось мені приносить завжди задоволення, якщо я щось зробив своїми руками, і воно потім працює гарно і приносить свої результати, якось приємніше. Та й працюють мої капканчики, як показала практика, краще, ніж заводські. І ще один момент. Ось хотів розказати про цей капканчик. Це колись я зробив його як експериментальний. На бобра. Тут пружини п'ятірка стальна. Це з, з опори восьмигранної. Сталь сімдесят. Доволі пружна і міцна пружина виходить, але скрутити важко. Із трьох одна завжди лопає, коли крутиш. Трішки і небезпечно навіть. А це ось з матраса дивана. Але який в ньому недолік? Ось тут бобер, коли попадав, він розгинав.
І вискакували дужки. Я трохи здорового зробив. Потрібно було меншого, тому я, виправивши цю ошиб... свою помилку, ось зробив наступний. Він менший. І тут я взяв його на болти на п'ять. Болтове з'єднання, я думаю, буде надійніше. Я його затягувати крепко не буду, так, щоб воно доволі легенько рухалось. А на кінці просто роз... закерню, щоб гайка не відкручувалась. І буде капканчик. Ось так буде закриватись. Поставлю пружину на нього вже діаметром шість міліметрів. Зараз я хочу допрацювати цей менший капканчик і покажу, що з нього вийде. Бо до великого капканчика теж залишились тут сварочні роботи. Ось я вже насторожечку до нього підготував. Єдине, що треба заплести, її буде мідною проволочкою всередині. Та якось на цьому навіть я була згубилась насторожечка, я зробив ось таку. Якось навіть краще вона працює, чим, ніж просто залізяка, жестянка. Ну ось я зробив цього вже, щоб закривався. Гарненько. Тепер на нього насторожка пружина залишилась. І от розмічаю ще одного. Буде третій, зараз вигну. У мене вже ось основа під нього є. Ось. Відмічаю сантиметр, шість сантиметрів. Тут посередині десять сантиметрів, тут п'ять і знову сантиметр. І от зараз я буду гнути. Гну я їх одночасно дві, щоб вони були між собою однакові. Зажимаю дві лещата, з допомогою молоточка загинаю. Нічого складного немає. Я зняти не можу, як загинати буду, тому що немає у мене оператора, я сам. Але спробую пояснити все як можна чіткіше. У кого які запитання виникають, запитуйте, буду розказувати ну, більш детально. Хоча і так вже детально розказую. Ось загинаю спочатку ось так. Края по сантиметру. Так зручніше гнути, потім не заважають. Якщо загнуть спочатку ці до края, потім незручно зажимати лещата. І виходить не так, як треба. Отак ось. Вийшло дві отаких заготовочки.
Зараз буду загинати тут п'ять, тут шість. Ось приблизно виходить ось так. Загинаю. І ще один нюанс. Не намагатися тут заклепувати і робити все під гострий кут з дев'яносто градусів. Молотком бити потрібно чуть далі, щоб він був більш закруглений, <clears throat> тому що желізо отут полопає. Воно просто порве його і викинете в металобрухт. Ну ось, вийшла така от заготовочка. Тобто декілька заготовочок. Зараз я виточу тут, виріжу ці вусики. Трішки тут ширина їх один і два, і цього один і два виходить два і чотири. Шайба всередині два сантиметри. Ну, тобто тут двадцять чотири міліметри, тут двадцять міліметрів. Зроблю, зріжу на конус під шайбу і приберу тут середини, щоб вони зводилися, не чіплялися ось тут трішечки. І буду складати цього капканчика також. Ось так вийшло дві заготовочки. Ось примерно, приблизно рука. Можу лінійку взяти. Так, виходить тринадцять, тринадцять. Тут тринадцять з половиною вийшов цей. Так, десять. Навіть дев'ять з половиною цей, чуть меншенький. Цей десять. Ну, цей вийшов <clears throat> так десять, так тринадцять з половиною, чуть більшенький. <clears throat> Ну, то нічого страшного. Зараз буду робити пружини. Зразу приварю під насторожки, ось підготую вже з отворами. Погано фокусується камера, але з отворами він підготував. Поприварюю і буду насторожечки теж робити. Ось так я зараз буду приварювати шайби до цих пружин.
використовуючи струбцину. І ще один нюанс, щоб не так пропалювати крепко полотно від тієї пили, я ставлю пряму полярність зварний апарат. Тобто плюс у мене на, мас-, на корпусі буде, а на електрод буде мінус. Тоді електрод нагрівається крепше, сама заготовка слабкіше. Хоч електроди для зворотньої полярності, але так виходить. Ну, краще було б зробити це полуавтоматом, але полуавтомат тільки в планах доки що. Тому буду приварювати електродами. Да і електроди теж у мене, в принципі, он, двоєчка була, двійка. Залишилась тільки частина електроду. Потрібно їх купувати. Тому буду сьогодні трійкою приварювати. Добре, зараз приварю. Будемо складувати його. Ось доки це все діло остигає, можна трішки перекурити і можна складати їх потихеньку. Перевірити, як працює. І на цьому завершати сьогоднішнє відео. І от, без поспіху, за цей дощовий вечір, дощ іде, я зробив три капканчики. Ну, ще не зовсім, тут ще без насторожок. Тут треба проволочкою перев'язати її гарненько. Цього не доробив трішки, бо штив треба ще зняти тут по боку, щоб пружина ходила гарно кільцем. Ну, а цей вже готовий. Я думаю, буде тримати. Зараз я спробую витягти. Не витягається. Я думаю, що куничку він буде тримати гарненько. Всім до побачення. Гарного настрою, мирного неба. І підписуємося, ставимо лайк, кому подобається. І стежимо. Думаю, взимку щось спробую впіймати. Дякую за увагу, до побачення.